Слава Україні!
Героям слава.
Буквально щойно завершився чемпіонський матч Гашека Хелсгруп. На жаль, для вашої команди програли один три. Е, Саш, чого сьогодні не вистачило команді? Десь в першому таймі, ну, десь підвтомлені, мабуть, були. І Хелси використали сильні сторони. Примачук сьогодні три голи від нього, фактично, три гольові від нього. І команда не зуміла все-таки повернутися в матч. один один, здавалося, що є шанс повернутися. І тут такий прикрий гол від Свастьона, да, поміж ніг забиває. І потім ще один контратака, три один, Хелсгруп перемагає. Твій підсумок від матчу.
Ну, по-перше, хочу подякувати супернику за гарну гру. Дійсно, якщо для пересічного вболівальника сказати, гра була дійсно цікава. Ну, мені здається, рівна була гра. Суперник більше був, назвемо це, мотивованим, більше бажання проявляв і в інцидентах один на один, і в грі майже в усіх епізодах хлопці і, і стрибали, назвемо це так, і, і, і лягали, і, і грали з бажанням. Ми ж вийшли на перший тайм трошки, скажімо так, в переможному настрої, можна так сказати. Але в другому таймі вже грали по результату. Як бачимо, що другий тайм, не дивлячись на результат, уже повністю, можна сказати, контролювали, взяли вже під контроль, але два прикрі голи, називаємо це так, у суперника було багато найбільш небезпечніших моментів, аніж ті, в яких забивав у другому таймі голи. Але футбол, всі ми знаємо, це така річ, що може гол прилетіти не звідки, як ми бачимо, той же другий гол, ну, якийсь нелогічно вийшов. Ну і, і третій гол — це ж як результат того, що команда йде вперед забивати, і на контратації нам забивають, тому тут, тут уже як про логіку не будемо казати. Ну, вітаю з перемогою Хелсгруп, гарний сезон, гарний футбол. Всім дякую.
Ну що, дякую вашій команді ще раз за цей матч, за сезон. Дякуємо всім колективам. Ну що, слава З С У, слава Україні!
Героям слава.